Послуга «Ювілейне весілля» – це урочиста повторна церемонія реєстрації шлюбу, яка доступна у всіх драцах країни.
Ця послуга включає в себе проведення обряду весілля в ті дати або близько тих дат, коли відбулася державна реєстрація, тобто під кожну якийсь ювілей. Для когось це ювілей один рік, для когось п'ять, для когось сім.
Подружжя може не тільки знову відчути себе молодятами, а й отримати повторне свідоцтво про шлюб, яке буде діяти юридично.
Це прекрасна можливість зробити собі той невеличкий шматочок свята, який в наш час дуже важливий для підтримки навіть якогось свого психоемоційного стану, для покращення якоїсь атмосфери в сім'ї і не тільки.
На урочисту церемонію подружжя може запросити рідних та близьких людей, аби розділити з ними емоції радості.
Зазвичай такі урочистості навіть замовляються як сюрприз для коханої дружини або чоловіка, або для рідні. Запрошуються з таким, знаєте, з, з, з таким моментом, коли ну, навіть для іншої половини це є сюрпризом, і коли вони не знають, куди вони йдуть і для чого.
Аби повторно провести урочисту реєстрацію шлюбу, звертайтеся до будь-якого відділу ДРАЦС. Потрібно лише написати відповідну заяву та оплатити послугу. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал С К один.